Будь-який вогонь вгамує, від пожежі нас врятує, наче справжній чудовершник гасить полум'я пожежник. Пожежники – це сміливі, добрі, пильні, спритні, здорові, витривалі люди, які кожного разу вступають у небезпечний бій з вогнем. Під час пожежі пожежники можуть постраждати від вогню чи чадного газу, тому вони носять спеціальне спорядження – рукавиці, шолом, чоботи, пояс. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, подзвони на сто один. То як називається професія людини, яка бореться з вогнем? Так, пожежник. Яку роботу виконує пожежник? Заливає вогонь водою, засипає вогонь піском, гасить пожежу вогнегасником, рятує людей та тварин. Скажіть, а який транспорт допомагає гасити пожежу? Так, пожежна машина. Для того, щоб не було пожежі, потрібно дотримуватись правил пожежної безпеки, а саме, не гратися з сірниками, не розпалювати самостійно багаття, не гратися біля вімкненої газової плити. Будьте обережними з електроприладами і без дорослих не вмикайте чайник, праску, телевізор. А тепер давайте пограємо у гру «Так чи ні?». Я буду задавати питання, а ви відповідайте або так, або ні. Можна гратися з сірниками? Ні. Увімкни електроприлади і йди гуляти. Ні. Пожежну службу викликай за номером сто один. Так. Ялинку прикрасимо бенгальськими вогниками. Ні. Сірники дітям не іграшки. Так. Молодці. Про кого ми сьогодні говорили? Про пожежника. Який номер потрібно набирати при пожежі? сто один. Ви розумники і знаєте, що з вогнем потрібно бути дуже обережними.